Вчора ми святкували з чоловіком два роки, і як ми одружилися в Польщі. Це було дуже складно, повірте мені, е, зібрати всі документи, щоб одружитися з поляком. Ми ходили і в суд, були різні документи, але все-таки ми одружилися. Все в нас вийшло, тому ми святкували два роки. Хто це робив в Польщі, знає, що потрібно складати клятву польську. Ось суші, які залишилися. І це було складно. Ну, як складно? Я недавно приїхала в Польщу, мені було складно ще говорити. Я дуже переживала, що скажуть, що нас не розпишуть в ітогі, але все вийшло. Я все розказала, переживала, що все забуду, але все вийшло. Два роки ми відсвяткували, суші замовили. Ось такі, дивіться, цікаві. Вмикаємо соєвий соус. На другий день суші вже не такі смачні, але якщо вони залишилися, то що їх викидувати? Ми вирішили залишити, і Денис суші не дуже любить, тому залишилися мені. А йому вже приготується смачна вечеря. А ви їсте суші на другий день чи одразу викидуєте в смітник? І взагалі не забудьте підписатись на мій TikTok, тому що тут багато всього цікавого.